Максимально сенсаційна новина. Цього тижня можуть з'явитися новини щодо закінчення кровопролиття, закінчення війни. Так сказав наш президент. Невже, шановні глядачі, закінчення війни от-от? І цього тижня, а ще залишилося два дні до закінчення робочої неділі. Сьогодні і завтра. Тобто саме за ці два дні ми почуємо від нашого президента заповітні два слова: «Війна закінчилась». Ви в це вірите? Я так. Хочу вірити. Тисячі раз ви мене запитували, коли закінчиться війна. Ось вам відповідь. А тепер детальніше. З вами Кожухівський Олександр. Російська Федерація узаконила масове вилучення житла на окупованих територіях. Ухвалено закон, що дозволяє окупаційним адміністраціям оголошувати житло на захоплених українських територіях нічийним та передавати його новим користувачам. Механізм діятиме до дві тисячі тридцятого року. Росія проводить політичні кампанії для дестабілізації України і активізує співпрацю з Китаєм, зокрема у сфері воєнної промисловості, заявив Зеленський. Це підтверджує як українська, так і розвідки партнерів. Співпраця між Москвою та Пекіном на контролі Ес Зе Ер. А що воно таке, це Ес Зе Ер? Я навіть і не можу зрозуміти. Польща розглядає передавання Україні літаків міг двадцять дев'ять в обмін на ракетно-дронові технології та співпрацю у цій сфері. Переговори щодо цього вже тривають, повідомили у польському генштабі. Зе Ес У зупинили наступ окупантів на Дніпропетровщині. Отакі хлопці, молодці. Військовослужбовці Сил оборони за останні два місяці практично зупинили просування російських окупантів на Олександрівському напрямку, південно-східна частина Дніпропетровської області. Молодці хлопці, дякуємо за роботу. Сили оборони відпрацювали російських військових у Сіверську та на його підступах. Інформація про встановлення контролю Російської Федерації над містом є фейковою. Про це повідомило угрупування військ «Схід». НАБУ перевірить тих, хто вносив багатомільйонні застави за фігурантів справи «Мідас». Підказка все-таки, хто там причетний. За словами директора бюро, щоб дослідити законність походження цих коштів, а це десятки мільйонів, вже відправили запити у Держслужбу фінмоніторингу. В Одеському порту арештували судно тіньового флоту Російської Федерації. Оце так обнагліли, в Одесу зайшли, яке незаконно перевозило українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. На борту були капітан та ще шістнадцять членів екіпажу, всі громадяни декількох країн Близького Сходу. А власник, за даними Ес Бе У, був під санкціями Ер Ен Бе О. Відтак регулярно змінював назву судна та формальних бенефіціарів з третіх країн. Напередодні повномасштабки судно щонайменше сім разів доставляло до Севастополя нелегальний експорт, а у січні двадцять першого вивезло з українського півострова майже сім тисяч тонн зерна до Північної Африки. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча десять живої сили, один танк, один Бе Бе Ем, двадцять п'ять артилерійських систем, сто сімдесят сім Бе Пе Ел А та сто сім одиниць техніки. Щось зовсім мало безпілотних систем збили, відпрацювали. Завжди було більше, ніж півтисячі. Що трапилось? Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.